Наше життя в техносфері полегшує дуже багато приладів. Щоденно ми набуваємо нових навичок. В нашому мобільному знаходяться банківські рахунки, глобальна мережа таксі, він допомагає нам перекладати. Завдяки автоматизації деякі професії взагалі зникнуть в майбутньому. Що повинен вміти спеціаліст майбутнього? Ну, перш за все, знати основи IT-технологій, вміти самонавчатися, навчатися протягом всього життя і бути мобільним, не тільки працювати віддалення, а вміти надавати послуги в інших країнах. Також йому, звичайно, потрібно знати мову не тільки англійську, українську, а і багато інших. Конкурентна спроможність України багато в чому залежить від процесів модернізації освіти. Сьогодення об'єктивно вимагає переведення освітнього процесу на технологічний рівень, активізацію пошуку перспективних інноваційних і педагогічних технологій, спрямованих на розвиток особистості. Система навчання є якраз актуальним напрямком для розвитку природничо-математичної освіти. STEM-освіта є тим інструментом, який допоможе підвищити цікавість учнів до природничо-математичної науки та подолати все більше зростаючий дефіцит професій і фахівців в IT-сфері.
Життя змінилося, 21 століття. І, звичайно, нашим дітям потрібні зараз інші навички, навички для 21 століття. І тому йде мова про оновлений зміст освіти, який ми даємо дітям в нашій українській школі. Вони повинні навчитися не ретранслювати величезну кількість різних фактів і знань, тому що на цьому побудована школа, що діти отримують дуже багато інформації, а інформація зараз драматично зростає.
STEM-освіта є інструментом для реалізації основних положень нової української школи, тому що одним із ключових завдань STEM-освіти є формування найбільш затребуваних на ринку 21 століття компетенцій і навичок, наприклад, такі як розв'язання компетентностних задач, критичне мислення, емоційний інтелект, навички ведення переговорів і спілкування, когнітивна гнучкість. Також серед завдань STEM-освіти є формування у дітей та молоді наукове сприйняття навколишнього світу, розвиток індивідуальних якостей особистості, творчого застосування всіх набутих компетенцій та навичок.
STEM-освіта є якраз тим інструментом, який допоможе змотивувати учнів займатися природничо-математичними дисциплінами та наукою в цьому напрямку та зменшити зростаючий дефіцит фахівців високотехнологічних галузей. STEM-освіта впроваджується поетапно. На початковому першому етапі у дошкільнят і дітей початкової школи розвивається допитливість, інтерес до навчання, до самостійних досліджень або робити і створювати інженерні конструкції. На базовому рівні у учнів середньої школи необхідно розвивати інтерес до природничо-математичних наук. Необхідно сформувати знання та практичні навички, що необхідні для життя в техносфері. Необхідно залучати дітей до винахідництва та інженерії шляхом участі їх в різноманітних заходах. На профільному рівні це вже діти, коли і молодь обирають свідомо професію за STEM-профілем. Відбувається розвиток компетенцій науково-дослідної діяльності. Вони залучаються до конкурсів, олімпіад, стартапів і інше. Як це відбувається на практиці, ви можете дізнатися, подивившись ролики і заняття вчителів-новаторів. Наш відділ STEM-освіти координує запровадження STEM-освіти в Україні в навчальних закладах, реалізує заходи плану МОН, координує, розробляє нормативні документи, серед яких є концепція, методичні рекомендації, навчальні посібники. Проводить численні заходи, такі як конкурси, хакатони, олімпіади, фестивалі нового формату, наприклад, Maker Faire, STEM-весна, та сприяє професійній підготовці вчителів. Одним із інструментів реалізації завдань STEM-освіти є відкриття віртуального всеукраїнського STEM-центру. Це інформаційний ресурс, який буде забезпечувати персоналізоване та варіативне навчання, формування навичок проведення наукового і інженерного дослідження, забезпечує керованість процесу навчання. Також він буде забезпечувати академічну підтримку учнів, учнівських проєктів, моніторинг якості навчання і орієнтацію учнів на здобуття актуальних професій в галузі STEM. Наш відділ співпрацює з багатьма організаціями, IT-компаніями, інститутами, академіями наук, видавництвами, бізнес-партнерами. І ми запрошуємо вас до співпраці.